Життя після війни існує. Служба зайнятості пропонує учасникам бойових дій широкий спектр послуг з адаптації до умов та вимог сучасного ринку праці. Докладає максимум зусиль, аби допомогти захисникам і членам їхніх родин, людям з інвалідністю, отриманою внаслідок війни, повернутися до трудової діяльності. Як саме служба зайнятості може допомогти? В рамках програми учасники бойових дій, люди з інвалідністю, отриманою внаслідок війни та члени їхніх сімей, можуть отримати грант на започаткування або розвиток власної справи. До двохсот п'ятдесяти тисяч гривень для учасника бойових дій або людини з інвалідністю, отриманої внаслідок війни або другого з подружжя, за умови створення щонайменше одного робочого місця. Від двохсот п'ятдесяти тисяч до п'ятисот тисяч гривень можуть надати учасникам бойових дій або людині з інвалідністю, отриманою внаслідок війни або другому з подружжя, за умови створення щонайменше двох робочих місць. Від п'ятисот тисяч до одного мільйона гривень зможе отримати учасник бойових дій або людина з інвалідністю, отриманою внаслідок війни, якщо вона не менше ніж дванадцять місяців була зареєстрована як ФОП до моменту подання заяви. Головна умова – створити від чотирьох робочих місць. Співфінансування за цією програмою таке: не більше ніж сімдесят відсотків надає держава, сума гранту, тридцять відсотків – власні кошти підприємця. Найпопулярніші сфери, в яких розвивають бізнес ветерани сьогодні – оптова і роздрібна торгівля та переробна промисловість. Заявки на отримання гранту подаються через портал «Дія» разом з бізнес-планом. Також служба зайнятості пропонує пройти професійне навчання. Воно здійснюється в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Перевагами такого навчання є максимальне врахування вимог роботодавців. Освітні програми узгоджуються з представниками провідних підприємств регіону у відповідних галузях. Також ветерани, які зареєстровані як безробітні, мають право навчатися в закладах Міністерства освіти і науки України. Ветеран російсько-української війни Володимир навчатиметься на базі одного з вишів Запоріжжя. Чоловік розповідає, пішов на фронт добровольцем навесні дві тисячі двадцять другого року. Володимир воював на Запорізькому, Херсонському та Донецькому напрямках. Чоловік має два тяжких поранення.
Коли заходили на лівий берег Херсонщини, я був в евакуації, забирав хлопців, і мені на голову скинули ВОГ. Це було перше поранення, друге поранення, рядом був е, приход, і мене ударило головою об е, бетонну плиту.
Володимир звільнився зі служби за станом здоров'я. Ветеран розповідає, до повномасштабного вторгнення працював на металургійному підприємстві, а також на одній з приватних фірм. Після звільнення зі служби Володимир вирішив допомагати таким же ветеранам, як і сам, стати фахівцем із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Він звернувся до служби зайнятості. Фахівці посприяли в організації профнавчання за цим напрямком.
Ветеранам, таким як ми, потрібна допомога. Таких же хлопців, які там були, які це бачили своїми очима. Тому ми звернулися і хочемо допомагати своїм побратимам.
Служба зайнятості пропонує учасникам бойових дій широкий спектр послуг. Ваучер на навчання може змінити життя ветеранів та допомогти у працевлаштуванні, адже він дає право безоплатно пройти навчання за затвердженим переліком професій і спеціальностей. На сьогодні їх сто п'ятдесят п'ять у сферах ай ті-технологій, будівництва, транспорту, освіти, медицини, сільського господарства, соціального обслуговування тощо. Запорізький обласний центр зайнятості. Мотивуємо та допомагаємо рухатися вперед.